Хочу вас познайомити з цуценятами мальтіпу, які народилися одинадцятого квітня двадцять четвертого року. Ці маленькі мордашки народжувалися в проміжку двадцяти хвилин один за одним. Всього їх четверо. Двоє темних, як тато, та двоє світлих, як мама. Взагалі, роди тривали непогано. Дорослі не втручалися в самі пологи, лише одного разу перерізали пуповинку. Але ми готувались до різних випадків, коли, наприклад, собака після народження цуценят не розриває навколоплідний міхур, то необхідно терміново чистими руками або продезінфікованими ножицями розрізати міхур біля мордочки самого цуценята. Потім розрізають пуповину і місце розрізу змащують п'ятивідсотковим настойкою йодою. Цуценя насухо витирають марлевою та лляною серветкою і підкладають до соска собаки. Моя улюблениця Герда народжувала вперше, але вона так професійно це зробила, наче вона знала, що за чим іде. В неї була група підтримки, тому вона знала, що поряд надійні люди, які завжди підтримують її, та й такі люди, які її люблять. Це також впливає на поведінку самої собаки. В перші дні та до тижня інстинкт у собаки настільки сильний, що зазвичай вона не хоче покидати свого затишного гнізда, навіть на короткий час, тому не треба примушувати її до тривалих прогулянок. Через два, можливо, три тижні собака стане спокійнішою і тривалість прогулянок можна збільшити. Вона сама дасть вам про це сказати. Лише подивіться, наскільки вона дбає про своїх цуценят. В перші хвилини вона починає їх вилизувати, вона винюхує їх, перевертає, кожен-кожен сантиметрик вона вилизує. Це є достойне материнство. Так як Герда нам дуже довіряє, ми брали цуценята з перших хвилин. Вона, звичайно, дуже нервувала, але просила всім своїм видом, очима просила повернути їх до себе і клала їх на животик, так скручувалась клубочком. В перший день цуценята дуже шукають ціцю мами, перевертаються і навіть засипають з ціцею в роті, що є, ну, в принципі, нормою.
В цей час собака мало спить. Зазвичай вона стереже своє потомство, дивиться, щоб все було гаразд, винюхує їх час від часу і прибирає за ними також. Ми готувались до пологів, тому прочитали багато літератури. І винесли для себе основне, що після пологів собачку треба протерти, промити обов'язково. Якщо треба марганцовку, то можна марганцовку. Ми не робили. Герда чистоплотна собачка, тому вона сама себе підлизувала. Нашим помічником в цій ситуації стали звичайні вологі серветки та продезінфіковані марлеві пов'язки. Також цілий день Герда важко дихала, висовувала язик, наче їй не хватало води, але воду вона не приймала. Вона відсовувала її просто мордочкою, тому приблизно через три-чотири години після завершення пологів ми запропонували молоко із солодким чаєм і трішки меду. Це була пропорція п'ятдесят на п'ятдесят рідин та пів чайної ложки меду. Вона з великим бажанням просто взахльоб його пила. Після молочка приблизно через тридцять хвилин вона знов вийшла на територію, зробила свою справу і знов до свого потомства. Також я прочитала, що кілька днів після пологів собаку треба годувати лише поживною легкою їжею, поступово переходити на те харчування, яке вже було до цього. Але так як наша Герда дуже вередлива, ми запропонували їй кашку з протушеною морквою та капустою. Всю порцію вона, звичайно, не з'їла, але половину так. Через певний час я дала сухий корм, вона з радістю його з'їла. Звичайно, апетит у неї більший, тому що вона мама, яка вигодовлює таких ось маленьких карапузиків. Подивіться тільки, яка краса за цим наблюдати. Вони в такій позі ось і засипають, і сплять, туляться до неї. Вона тепленька. Звичайно, місце для родильної повинно бути теплим, не мати протягів і бути бажано на сонячному промінчику, що ми зробили. І цим я бачу, що Герда дуже задоволена. Основним продуктом харчування, звичайно, у цуценят в перші дні є саме материнське молоко. Воно містить всі необхідні речовини для забезпечення їхньої життєдіяльності.
А повноцінність молока залежить від одержаного харчування, тому до раціону Герди треба включати обов'язково молоко, сиру терту моркву, яйця, м'ясо, але не жирне, вітамінну їжу і мінеральне підживлення. Вони є в різних сухих кормах, тому на даний час це не проблема. Необхідно також стежити, щоб щенята смоктали більше із найбільших молочних залоз собаки. А саме це задні соски, тому треба, щоб вони не відтісняли один одного, а по черзі смоктали з сильніших. Ось подивіться, наскільки вони маленькі. Ой, вони такі гарні, красивенькі. Є деякий час їх потримати в руці, поки Герда гуляє на вулиці. Це буквально хвилина, тому що вона от дуже сильно так трепетно до цього відноситься і зразу біжить до них. Трошки пізніше зніму нове відео, де цуценята вже будуть більшими. Обов'язково підписуйтесь та ставте лайк.